Ну що, дорогі українці, скільки нам ще залишилось тут в Польші побути, чи пробути, чи як то кажуть, навіть не знаю, що сказати. Новий президент якось нас то лі не злюблює, то лі хоче навести такі порядки, не знаю. Але рано чи пізно це мало було б статися, тому що, з однієї сторони, скільки вже можна сидіти на всяких виплатах, так? Ті, хто, наприклад, не працює, не працює не за того, що маленькі діти, а просто не хоче працювати, так? Е, звичайно, що для жінок, які мають дітей, це є трохи складна ситуація, для які має маленьких дітей, так? Тому що я, як мама своєї дитини, я розумію, що зараз знайти роботу в одну зміну дуже важко. І не знаю, скільки ще нам тут бути <laughs> в цій Польші, можливо, треба вже час розглядати якусь іншу країну для життя. Я, наприклад, в Польші вже майже дев'ять років, мала б все вже отримувати громадянство, але тепер не знаю, чи я його отримую, можливо, мені прийдеться ще десять років тут і прожити. Тому будемо бачити, скільки ви в Польші. Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво всім почитати. І взагалі, що ви думаєте про цей новий закон, про це вето, яке наклав новий президент Польші Кароль Навроцький. Всім бажаю гарного дня і давайте будемо добріші, будемо одне одному завжди допомагати.